Можливо, все частіше ви на сьогодні чуєте про можливу кризу, рецесію, про падіння фондових ринків, але багато, можливо, хто скаже, що ринки не падають, нібито все добре у нас у світі, нічого таких поганих процесів не відбувається, незважаючи навіть на початок повномасштабної війни в Україні, на початок е, саме е, конфлікту у Ізраїлі, знову поновлення е, цього загострення. Там, можливо, ще Тайвань сюди підкріпити, можливо, ще також побоювання з приводу Венесуели. І по світу, насправді, таких больових точок доволі багато. І хтось, можливо, скаже, що такі турбулентності в нас є, але кризи, в принципі, у нас немає. Але якщо подивитись на саме економічні показники, то вони кажуть про інше. І якщо люди кажуть, що на сьогодні кризи немає, то потрібно просто трішки глибше подивитись на ситуацію зсередини. І ми з вами на сьогодні подивимось саме облікові ставки, тобто відсоткові ставки, які еф ер ес на сьогодні тримає. Подивимось, що там по єврозоні, подивимось також з вами на рівень безробіття і на рівень банкротств різних бізнесів. Буде цікаво, будемо починати. Отже, у нас економіка – це доволі така циклічна історія, коли спочатку йдуть якісь погані часи, а потім країна виходить з них, хто, якась країна раніше, якась пізніше, і потім наступають саме хороші часи. І якщо поглянути так в історію, то у нас насправді було багато взлетів і було багато падінь, але це циклічні закономірні речі. Якщо за останні там двадцять п'ять років брати, це був взліт технологічного сектору і потім таке ж стрімке падіння, це взліт техно... нерухомості, саме такий бум, бульбашка, потім таке ж сильне падіння цього активу, ну і потім були такі дрібні уже світові кризи, і був доволі такий довгий період стабільності, і лише в двадцятому році, знову ж таки, пандемія доволі сильно нас так вдарила, потім двадцять другий рік нас теж е, сильно вдарив, але по фондових ринках це не так то сильно і відобразилось, і на сьогодні ринки знаходяться на історичних вершинах. І багато людей може сказати, що ринки ростуть, значить все добре. Але давайте ми з вами зараз перейдемо до е, саме показника банкрутств у США. І ми, е, якщо дивимося на весь період, тобто це приблизно із дев'яностих років, у нас така тенденція йде на спад. Тобто з дев'яностих років, звісно, не без зростання, але все одно тенденція йде на спад, і ми на сьогодні на мінімальних відмітках взагалі знаходимося.
Але до дві тисячі шостого року був спад банкротств, потім криза нерухомості, бульбашка спровокувала доволі сильне зростання з двадцяти на шістдесят, тобто в три рази більше компаній подало на банкротство. Потім знову пішов такий спад, і навіть пандемія сильно так не вплинула на бізнеси. По цьому графіку ми бачимо, що банкротств ставало все менше, тому що там вливали нові гроші, і бізнеси в короткий проміжок часу допомогли їх врятувати. Тому по Америці тенденція така, що ми на історичних низах на сьогодні знаходимось, але якщо подивитись більш локальну історію, то у нас на сьогодні якраз після підняття відсоткових ставок і початку повномасштабної війни в Україні бізнеси в Америці почали все-таки більше подавати на банкротство. Із мінімальних відміток дванадцять і сім тисяч компаній за другий квартал двадцять другого року, і в двадцять четвертому році в першому кварталі це вже двадцять тисяч, тобто майже в два рази збільшилось подання компаній, які банкрутіють. Тобто тенденція йде на зростання. Давайте подивимося, що відбувається по більших компаніях, тому що я то, наскільки розумію, усі е, компанії, е, і маленькі, і середні, і великі, а якщо брати по більшій компанії, е, які конкретно тут відносяться, ось ми бачимо, можливо, навіть до фондового ринку, то тут ситуація не така, звісно, печальна, як кажуть, не так багато, але у двадцять третьому році було шістсот сорок дві заявки, тобто від вже великих компаній, на подання на банкротство. І нам чисто сума шістсот сорок два абсолютно нічого не каже, тому ми повинні дивитись в динаміці, і якщо дивитись за останні там тринадцять років, то у нас йшов спад, двадцять перший, двадцять другий взагалі мінімальні банкротства, але з відсотковими ставками, підняттями вже е, доволі суттєво, знову ж таки, там майже в два рази збільшились банкротства компаній. І за двадцять четвертий рік, в принципі, у нас ще поки немає тут е, е, даних, тому можна буде потім це все пізніше побачити. На мій погляд, на сьогодні ситуація кардинально не змінилась, краще там нічого не трапилось, скоріш за все. І якщо більш так локально подивитись по місяцях, то тут ми якраз бачимо з кінця двадцять другого року а, і збільшилось саме банкротство великих компаній. Ось тут можна подивитись перелік, до яких секторів, які компанії.
Ми не будемо детально зараз сильно на цьому зупинятись. Тепер логічне іде питання. Якщо у нас більше відбувається банкротств, значить стає саме більший відсоток безробіття. І е, на сьогодні якраз ми вже бачимо таку тенденцію, що в двадцятому році безробіття дуже сильно підскочило вверх, тимчасово, локально, але е, зараз ми вже на мінімальних відмітках, там вже на сьогодні чотири і три відсотки. Тобто другого серпня вийшли дані по безробіттю в США, був прогноз чотири і один відсоток, але факт видався гірший чотири і три відсотка. І, е, можливо, якраз і по цій причині ринки от ось тут випали, впали, можливо, ще там по Японії там теж різні е, схеми їхні були, не будемо теж в деталі поглиблюватись, але з Японії частково це теж криза прийшла, ось це падіння ринку. Також Ізраїль тут ще під'єднався, також тут Уоррен Баффет із своїми негативними новинами про банкр... про половину продажу компанії Apple на сьогодні і максимально рекордна саме готівка на рахунках Уоррена Баффета двісті сімдесят сім мільярдів доларів зосереджено, тобто це признак, що людина готується до кризи. Тому на сьогодні вже яка тенденція по безробіттю, що вона починає прискорюватись. Тобто це якраз динаміка, коли тут ішов спад, тут імпульс, тут знову спад, а тепер ми починаємо прискорюватись, знову заокруглюємось, і безробіття, на мій погляд, буде е, збільшуватись. Е, тому е, давайте ще подивимось з вами на відсоткові ставки. Тобто саме е, підняття відсоткових ставок безпосередньо впливає на банкротство таких бізнесів, тому що їм важче вже брати кредити, їм важче масштабуватись, залатувати дірки, і вони починають хтось скорочувати працівників персоналу, хтось починає взагалі банкрутіти, в людей стає менше роботи, люди собі можуть менше дозволити, і, звісно, це така як спіраль, вона як доміно-ефект буде потім впливати на інші ланцюги економіки. Тому відсоткові ставки, звісно, це підняття якраз для того, щоб економіка трішки остила, щоб трішки купівельну спроможність, саме попит зі сторони населення трішки збавити, щоб вони перестали розганяти інфляцію. Тому інфляція дійсно зараз опустилась приблизно там три з чим-то відсотків із дев'яти, але до ключових, ключової відмітки там нібито в два, якщо я не помиляюсь, еф ер ес на сьогодні не дійшли. Якщо дивитись по єврозоні, то тут ситуація гірша.
Відсоткову ставку вже почали опускати. Була чотири і п'ять, зараз чотири двадцять п'ять. Якщо дивитись на банкротство, то тут, на жаль, лише тільки по другий квартал двадцять третього року, але тенденція, ми бачимо, іде на зростання. Жовтим це відкриття нових, реєстрація нових бізнесів, вона залишається незмінною, а саме подання заявок на банкротство з синім іде в ріст якраз із початку двадцять другого року. Ну і взагалі так із двадцятого потрішку почав, почав цей процес, але потім призупинився і знову із двадцять другого поновлення. Тобто бізнеси почувають себе зараз недобре. Тепер давайте подивимося на рівень безробіття в єврозоні. Ось тут трішки ситуація якось парадоксальна. Бізнеси закриваються, банкрутіють. Реєстрація нових залишається на тому самому рівні. Багато компаній, такі от як Google, Meta, Amazon, PayPal, ну так, звісно, це все американці, от Intel, Intel в тому числі, та й багато теж європейських компаній скорочують працівників, ті, хто не збанкрутів, а просто скорочують працівників, а безробіття залишається на самих мінімальних обертах. Тобто тут мені не зовсім зрозуміло, чому безробіття настільки низьке, чому воно не починає зростати. Кудись люди повинні мігрувати, тобто десь повинні влаштуватись, хтось повинен прийняти людину для того, щоб її забезпечити роботою. Тут безробіття нам показує, що йде доволі на низьких обертах, історичні низи на сьогодні, але все одно ми вже призупинились. Тобто динаміка така, що вже падіння безробіття призупинилось. Тобто вже нема такого активного спуску, як це було там після дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого року. Призупинилось. Загалом, на мій погляд, зараз уже в економіці настали погані часи. Саме банкротство бізнесів зростає. Ті компанії, які утримуються ще на плаву, вони починають скорочувати свої витрати, в тому числі, здебільшого, за рахунок скорочення персоналу. Чому? Бо, перше, це велика стаття розходів бізнесів, а по-друге, їм уже не потрібна така кількість працівників, тому що у них замовлень стає менше. Е, у людей, взагалі, в кінцевого споживача стає менша купівельна спроможність, тобто людина заробляє або так само, або доходи зменшились, або хтось втратив свою роботу, тому люди починають купувати менше. Тобто бізнес починає недоотримувати. Якщо недоотримує, тобто замовлень стає менше, І в цьому потреба в працівниках також стає менше. І це, знову ж таки, як такий сніжний ком, шар, він чим довше котиться, тим більші проблеми все-таки наростають. І відсоткові ставки, звісно, це все високі відсоткові ставки, це все поганий вплив для економіки. І також у нас на сьогодні продовжується нестабільність, у нас на сьогодні багато таких больових точок у світі. Ми бачимо і конфлікт України з Росією, війна на сьогодні продовжує набирати обертів, тобто ескалація набирає нових обертів. І ще ми не знаємо, як це все і чим закінчиться, якими втратами і якою ціною для обох сторін. Також у нас зараз назріває ще південно-корейський конфлікт, теж там це зона такої нестабільності. Японія ще теж побоюється вступити в війну. В зоні Філіппін тут теж конфлікт Китаю і Америки за північно, за Південно-Китайське море. Також от в Африці багато таких больових точок, в Малі там от нещодавно ми бачили новини. Саме ось тут у, на Ближньому Сході стосовно Ізраїля у нас є також больова точка, що ось хусити різні такі напади на торговельні суда проводять, і потрібно тепер не напряму проходити через саме Аденський залив, через Червоне море і через Суецький канал, а тепер потрібно йти в обхід через Америку, через Африку. Також нестабільність у Венесуелі, і загалом ось таких точок їх дуже багато, є більш дрібні, є доволі суттєві, але їх вистачає, тому ми ще не знаємо, що завтра може трапитись. І, звісно, це все перериваються ланцюги постачання, і, звісно, це все буде впливати на інфляцію, на економіку і, звісно, на фондові ринки в кінцевому результаті. Тому треба дуже бути на сьогодні обережним із такими секторами, як технології, як фінансовий сектор, нерухомість, також циклічне споживання, наприклад, автомобілевиробники такі самі, як, наприклад, Tesla, Toyota Motors, Honda, якийсь там Rivian, взагалі таку річ я взагалі не розглядаю, але навіть підписники пишуть, що і ці компанії купують. Nvidia, тобто все хайпове, все технологічне не можна на сьогодні брати. Технологічний сектор на сьогодні тимчасово сформувалась теж по деяких компаніях суттєва бульбашка. І навпаки, потрібно зараз уже переливати свої активи в антикризові сектори, такі як енергетика, такі як продовольство, дорогоцінні метали. Це хороші сектори. Там є інші захисні аграрії, можливо, там, наприклад, Ну, табачка – це так, не зовсім добре інвестувати в цю індустрію, але табачка теж може показати ріст. Те, що відноситься до солодощів, конфет, алкоголю, оце все, в принципі, допоможе вберегти свої кошти і навіть заробити. Якщо у вас немає на сьогодні досвіду, ви не знаєте, куди краще переливати свої кошти, то можете долучитись до нашої команди InvestClub. У нас на сьогодні уже сто шість людей, які інвестують у криптонапрям та у фондовий. В крипті у нас більш короткочасна стратегія, поки відносно стабільно зараз у світі в наступні півроку. Я думаю, це буде період ще відносної стабільності. Я не кажу, що добре, хоча б відносно стабільно погано, ось так, як є. Ми можемо спокійно знаходитись у крипті. І плюс до того там ще просліджується тренд зростання і також ріст всього ринку. Тому ми на сьогодні короткочасно інвестуємо в крипту, хочемо там заробити приблизно п'ять іксів на інвестицію. Це зараз, тому що ринки просіли і більший потенціальний, потенційний прибуток. А на фондовому ринку ми готуємось до кризи, поступово вже потрішку починаємо там накопичувати активи, скуповувати хороші компанії, які в кризу допоможуть нам заробити. <clears throat> Тому умови більш ніж доступні, пишіть за деталями мені в Телеграм, все розповім. І якщо у вас немає можливості або бажання долучатись до моєї команди, то хоча б підписуйтесь на безкоштовний телеграм-канал, тут також багато користі, тут вже можна по цих рекомендаціях заробити. Тут багато аналітики і по крипті, і по фондовому, і по макропоказниках, по економічних, і по окремих, можливо, компаніях. І також є спілкування в чаті. Нічого тут, в принципі, не видаляють. Бачите, активний чат, де, наприклад, або питання адекватне від людини, або, наприклад, критика якась, то, звісно, це все можу відповісти, вступити в діалог, але якщо просто відвертий хейт або невічлива, невічлива поведінка в чаті, то таку людину можу навіть і забанити. Тому тут е, приветствується, якщо ви не згодні з чиєюсь думкою, але вона повинна бути все-таки у доброму тоні і увічливому, і без образ будь-кого із тих, хто тут перебувають. Тому, тому так, буду радий, підписуйтесь, підписуйтесь на Телеграм, на YouTube, якщо дане відео було корисне, звісно ж. І до нових зустрічей, бувайте!